Особисто саме от своїми іграми у чемпіонаті Києва. І при всьому тому, що він маленького зросту, він дуже часто йшов на позицію стопа. Зараз момент виникає, тим часом Коцюбинців забиває, Козло пройшла зараз передача якраз від Марка Мельника, який зараз у нас з'явився у цьому квартеті разом з Базилівським. У нас у свою технічну зону зайшов зараз Олександр Гірка-молодший. Разом з тим, зараз момент якраз у Чорного моря удар, тут вже збірної України два голи від гравців Любарта і один гравець Урагану забив, який є теж вихованцем волинського футзалу, а саме Маневицького. Так що Волиняка сьогодні у вогні. Зараз момент тим часом у Чорного моря виникає, але Власенко не дає зараз забити ще один момент, зараз стійка рятує. Знову ж таки, научу також Ткаченко, Тигляєв і Ковбасюк. В момент якраз у Тигляєва давав, він передачу зараз забиває таки Ковбасюк після пасу Тигляєва. Тут вже не зміг вирушити свою команду Власенко. Ну і зрештою у нас рахунок стає 1-1 у цьому поєдинку. Двоє гравців якраз вже з наступного складу збірної України U-19 зараз зіграли. Тим часом у нас забиває Чорне море. Був зараз простріл з ауту, Тигляєв прострілював і зараз, я так розумію, що все-таки на нього варто записати саме. Подивитись на матч між Ураганом та Коцюбинською ДЮСШ-SkyUp Futsal. Зараз прориває у нас тим часом Мельникова. Відбувається з Чорним морем, тут паніот відбувається 7 секунд до кінця цього першого тайму. Власник у нас вирішив піти п'ятим польовим. І зараз він якраз пробиває. Оце перше підключення Власенка трохи. Зараз момент ще один виникає Чорного моря, тож Власенко рятує команду. Знаючи, знову ж таки, те, як Нікітін може грати в якості п'ятого польового, то я не здивуюся, якщо він буде йти активно саме вперед у якості літаючого вратаря. Зараз прострілює Варченко у напрямку Вінничука. Зараз Вінничук на ударній позиції опиняється, Паніот рятує команду. З Іллічівця до Чорного моря, от якраз у цьому контексті я ще за Носі не згадував. У нас Нікітін пішов прогнозовано до чужих воріт. Його передача зараз! І замикає Мойсеюк. Дуже гостра передача була зараз від Нікітіна. Побачив він зараз свого партнера. Зараз момент Мельника, Паніот рятує свою команду. Змішана четвірка діє. Зараз тут Ткаченко, також Научу, також Гагауз. І тим часом момент знову у Коцюбинців. Тут не забуває. У Коцюбинців. Ну і плюс Нікітін у воротах залишається. Але поки що він зараз грає п'ятим зараз удар від того ж таки.
От Білімова я згадав, Заносія я згадав. Ну і зараз це теж хороші роти підростають. От зараз знову ж таки той ж таки Паніот, якого ми зараз бачимо. Зараз Позеліцький пробиває знову Паніот у грі. Підбирання зараз яким підбирання зараз має бути за Коцюбинцем тут до кінця. Зараз Кириченко має зіграти. Зрештою, Мельник зараз м'яч забирає, Мельник сам далі йде, Мельник, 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 далі пас не Вінничук зараз забиває, Вінничук, рахунок стає 2-2. Записує зараз до свого активу гольову передачу Марк Мельник, ну а Семен Вінничук забиває у нас на 21-й хвилині. Києва, де він грав за SkyUp Futsal 2. І там Нікітін кілька таких саме гольових передач зробив своїми руками. І зараз моментом часом рикошет і кутовий буде. І тим часом забиває у нас Арсеній Нікітін. Арсеній Нікітін забиває у нас. Те, що він, в принципі, може робити, канкан зараз танцює у нас цього другого тайму за рахунку 3-2 на користь Коцюбинської ДЮСШ-SkyUp Futsal. Гауз зараз на м'ячі, Гауз де по флангу на Ткаченка. Пробиває зараз Нікітін у грі. М'ячі. 2,5 хвилини, навіть трохи вже менше до кінця другого тайму. Зараз прострілом п'ятачок, а тут забирає м'яч Нікітін. Нікітін зараз пробиває по порожніх воротах і зараз не забиває Нікітін, дещиці йому не вистачило. Пас на Харкова і далі на кого? На Научу. Ну і зрештою там був фол проти Научу, але при цьому лунає сирена. Але